Отруїв співмешканку заради її грошей та автомобіля. У Ковелі спіймали закладчика наркотиків на гарячому. Бойовик по-волинськи. Як рівненський депутат хотів заробити на бурштині. Спіймали на хабарі чиновника міграційної служби.
Сьогодні на щиті на Volyn повернувся герой з Любомльської громади Юрій Макарук. У місцевому храмі Георгія Побідоносця відправили заупокійне богослужіння. По завершенню на центральній площі міста відбулась громадська панахида, після якої траурна хода вирушила на цвинтар. Там захисника гідно провели в останню земну дорогу. У Луцьку прощатимуться з двадцятивосьмирічним героєм Олексієм Цехошем, який загинув на війні з російськими окупантами. Завтра, першого серпня, у кафедральному соборі Святої Трійці відбудеться відспівування захисника. Нагадаємо, двадцятивосьмирічний Олексій Цехош був призваний на військову службу та загинув двадцять сьомого липня під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в населеному пункті Залізне Донецької області.
На Volyn із зони бойових дій надійшли дві скорботні звістки. На Донеччині загинули герої Володимир Охримчук та Юрій Шлапчук. Механік-водій розвідувального взводу механізованого батальйону сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура» Володимир Охримчук загинув двадцять шостого липня цього року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Новоселівка Перша Покровського району Донецької області. Про дату та час поховання захисника України повідомлять пізніше. А двадцять дев'ятого липня унаслідок мінометного обстрілу поблизу населеного пункту Желанне Покровського району Донецької області отримав поранення несумісні з життям та загинув житель села Галичани, солдат Юрій Шлапчук. Воїн був призваний Луцьким ер те це ка та ес пе п'ятнадцятого червня цього року. Загиблого героя зустрінуть завтра, першого серпня, у Горохові і проведуть до домівки в село Галичани. Після прощання із загиблим героєм вдома у цей же день героя поховають на місцевому кладовищі.
Прямо посеред вулиці у Ковелі правоохоронці спіймали закладчика. Ним виявився дев'ятнадцятирічний місцевий мешканець. У юнака знайшли та вилучили дев'ять згортків з, ймовірно, наркотичною речовиною та пристрій для подріблення та куріння наркотиків. Хлопця затримано, а усе знайдене вилучено. Тепер же за свої вчинки він відповідатиме перед судом.
Збувача заборонених речовин затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі розпочали кримінальне провадження за статтею триста сьомою Кримінального кодексу України. Мова йде про незаконний збут особливо небезпечних наркотичних засобів.
На Волині Служба безпеки України викрила керівника одного з районних відділів управління Державної міграційної служби, котрий вимагав хабарі за виготовлення закордонних та внутрішніх паспортів. Зокрема, за гроші посадовець обіцяв не створювати штучні перешкоди при виготовленні документів. За попередніми висновками фахівців, таким чином чоловік отримував близько сорока тисяч гривень на місяць. Зараз же посадовцю повідомлено про підозру.
Правоохоронці викрили чиновника на гарячому його службовому кабінеті під час отримання чергового траншу хабара за сприяння у виготовленні документів для неповнолітньої дитини. Наразі посадовцю повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії для притягнення до відповідальності усіх причетних до незаконної діяльності.
Отруїв співмешканку, аби заволодіти її майном. Зухвале вбивство трапилось у столиці. шістдесятисемирічний чоловік, проживаючи п'ятнадцять років з киянкою, в останні три місяці систематично підсипав їй важкі метали у їжу та напої. Коли ж жінку госпіталізували, зловмисник приходив до неї у лікарню та продовжував труїти її там. Згодом киянка померла, а зловмисник, привласнивши її автомобіль та чималу суму коштів, втік на Volyn. Тут злочинця і спіймали правоохоронці. Зараз же чоловіку повідомлено про підозру в умисному вбивстві з корисливих мотивів та незаконне заволодіння транспортним засобом.
Коли жінка вже не мала можливості самостійно пересуватися, порушник настояв на тому, щоб її виписали з лікарні, де продовжив злочинну справу і за деякий час потерпіла померла. Після смерті жінки зловмисник сподівався привласнити її квартиру, а коли йому це не вдалося, забрав автівку вбитої жінки близько двадцяти тисяч доларів і переїхав до Волинської області, де його згодом затримали правоохоронці. Ми повідомили затриманому про підозру за фактом умисного вбивства з корисливих мотивів та у незаконному заволодінні транспортним засобом. За вчинене зловмиснику загрожує довічне позбавлення волі.
Поки депутати Верховної Ради сперечаються, чи то їх відправили на канікули, чи то у вимушену перерву, місцеві обранці натомість часу не гають. Від самого ранку в сесійній залі панує легка метушня. Заспівали гімн, обмінялись подарунками, помолились, а тоді відразу посварились. І це лише початок чергової шістдесят першої сесії Луцької міської ради. Отож, що було далі і до чого тут столовські котлети? На порядку денному майже двісті питань, тому депутати збираються плідно попрацювати. Елегантно вбрані та демонструють напрочуд вишуканий смак. Здебільшого поміж обранцями тривають жваві обговорення сьогоденних потреб міста та громади. Усі, так би мовити, в передчутті насиченого робочого дня. Буквально відразу до слова запрошують представника третьої окремої штурмової бригади Вадима Кудіярова, який висловив подяку жителям Луцької громади за підтримку військових та передав міському голові бойовий прапор.
І сьогодні я маю певну приємну місію подякувати за Ефективну співпрацю і в напрямку забезпечення нашого підрозділу, і в напрямках підтримки всебічної, в інформаційній складовій, в інших. Ми дякуємо вам за міцний тил. І я хочу передати вітання від нашого командування і передати вам подяку Луцькій міській раді за вагомий внесок у підвищення боєздатності нашого підрозділу. І, і також хочу передати прапор, який би ми хотіли би, щоб прикрашав, не знаю, стіни вашої сесійної зали чи, можливо, якоїсь іншої. Це наш бойовий прапор в знак поваги.
Раптом слово бере Роман Бондарук від фракції «Слуга народу» та дарує колегам книги.
Колеги, я сьогодні хочу розпочати наше засідання з добрих справ. І е, у вас е, перед вами я підготував подарунок. Кожному з вас книгу про Луцьк «Тисячу років життя та історії».
А потім пропонує усім об'єднатись і помолитись.
Колеги, ще раз запрошую е, до поваги один одного. І е, також хотів би запропонувати з сьогоднішнього засідання ще е, одну важливу справу, як на мене. Перед нашим засіданням завжди прочитувати молитву.
Схоже, навіть у депутатів закрадається думка, що тільки молитва може врятувати цю сесію. Але вже очікувано звернення до Всевишнього не вберегло стіни сесійної зали від запеклих чвар, бо відразу після молитви обранці почали лаятись.
Хочу звернути увагу на те, як на минулій сесії більшість з вас стали свідками безсоромної брехні та абсолютного цинізму міського голови Ігоря Поліщука.
Далі слідує тривалий виступ з обвинуваченнями забудовників. Звісно, без згадки найбільш одіозного і відомого Андрія Покровського, який і справді кинув ветеранів на житло. Але його ім'я пані Надточій тактовно не пригадує, оскільки пан Покровський є засновником того самого громадянського руху «Свідомі», членом якого є пані Алла. Цілком передбачувано.
Казино, до якого має відношення Андрій Покровський, заробило за минулий рік один і чотири мільярда гривень. Уявіть собі, при заробітку один і чотири мільярда гривень людина не виконує свої зобов'язання перед сім'ями загиблих героїв і перед ветеранами. Мені здається, соромно при таких заробітках, при таких статках не виконувати зобов'язання перед е, тими, Кому ми зобов'язані сьогодні життям.
З доповіддю також виступає представниця Уповноваженого Верховної Ради з прав людини на Волині Юлія Спас, яка, зокрема, звертає свою увагу на виявлені порушення у роботі військово-лікарських комісій. Вже традиційно левова частка – це земельні питання, в голосуванні щодо яких місцеві депутати демонструють хоч якусь єдність. Також місцеві обранці переважною більшістю голосів підтримують ініціативу по створенню інституту міста, що дозволить зробити Луцьк інвестиційно привабливим. Також обранці ухвалюють зміни до регламенту, які мають на меті забезпечити прозорість місцевого самоврядування. Завдяки позитивному голосуванню депутатів також стає відомо, що уже у серпні у тимчасовому приміщенні почне роботу хаб «Ветеран». Діяльність закладу буде спрямована на підтримку та відновлення ветеранів. Не менш важливим є і рішення щодо затвердження стратегії розвитку Луцької територіальної громади. На важливості такої ініціативи увагу акцентує, зокрема, Ігор Поліщук.
Дуже приємно, що саме наша каденція і саме наша міська рада в такий непростий час зуміла зробити цю стратегію. Що важливо, що в умовах повномасштабного вторгнення і обмеженості фінансування ми змогли зробити це без залучення коштів з міського бюджету.
Ймовірно, надто стомившись від постійних перепалок та ремарок, представники громадянського руху «Свідомі» наполягають на двадцятихвилинній перерві, тим самим зриваючи щільний графік окремих депутатів, які вже сьогодні відправились на схід з допомогою для наших захисників. Після повернення в сесійну залу місцеві обранці практично одноголосно підтримують звернення до народних депутатів щодо заборони діяльності організацій із керівним центром в країні-агресорі. Згодом до слова запрошують Андрія Лучика, якому, схоже, вже кортить вкотре влаштувати сварку навколо Луцького комбінату шкільного харчування. Однак депутати, не проявивши жодного інтересу до балагану, не підтримують пропозицію пана Лучика та швидко переходять до вирішення інших нагальних питань. Той, в свою чергу, не полишаючи надії запам'ятатись усім присутнім, раптом звідкілясь дістає якусь трохи несвіжу з вигляду котлету.
Я прошу вас передати котлету міському голові.
Такого напрочуд чудернацького перформансу не зрозумів ніхто з присутніх. Однак Лучик, ймовірно переконаний в своїй дотепності, щасливий повертається в депутатське крісло уже без котлети.
Не дивлячись на ледь не кіношні сюжети і спроби окремих депутатів роботу перетворити в балаган, в стінах сесійної зали протягом шістдесят першої сесії депутатам все ж вдалося продуктивно попрацювати та вирішити чималу кількість важливих для громади питань.
Сьогодні завершили сесію, розглянули чимало питань, чимало питань стратегічних. Одне з найважливіших – це питання про створення ветеранського хабу, така комунальна установа, яка буде опікуватися ветеранами, яка буде об'єднувати їх в спільноту. Ми знаємо, що виділено приміщення на завершальній стадії розробка проєктно-кошторисної документації. Незабаром будемо оголошувати закупівлю, розпочинати роботу, але в той час, поки там будуть йти ремонтні роботи, у нас буде тимчасовий ветеранський хаб, де ми будемо напрацьовувати ці інструменти, за допомогою яких ми будемо допомагати ветеранам і вирішувати їхні проблеми, і об'єднувати їх в спільноту. В співпраці з самими ветеранами будемо проводити цю роботу. Хочу сказати, що також сьогодні було прийнято важливе рішення про затвердження стратегії нашої громади. В нас не було до цього ніколи стратегії і, скажімо, це було одним із зауважень від наших європейських партнерів. Також чергове перерозподілили кошти міського бюджету, знову виділили три з половиною мільйона гривень на один з підрозділів, який буде відправлятися незабаром на схід для того, щоб вони могли купити мавіки, екофло, старлінки, багато-багато іншого, тому що є великі потреби, їх необхідно закривати для того, щоб успішно виконувати бойові завдання. Прийняли цілий ряд земельних питань, звичайно, що.
Вікторія Кулюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі. Чоловік, що минулоріч збив жінку на пішохідному переході, знову опинився в суді. Нагадаємо, прикра пригода трапилась в квітні дві тисячі двадцять третього року. Старенький «Сіат» рухався вулицею Степана Бандери в напрямку вулиці Винниченка. За матеріалами слідства, проявивши необережність, шістдесятишестирічний водій не пропустив пішохода на зебрі та скоїв наїзд на потерпілу. В результаті Д Т П жінка отримала чисельні травми середньої тяжкості. В процесі суду обвинувачений визнав свою вину та щиро розкаявся у скоєному. З його слів, вранці того дня він був присутній на похованні свого двоюрідного брата та, рухаючись за похоронним кортежем, не помітив пішохода, внаслідок чого і скоїв наїзд. Під час дачі пояснень запевняв, що відразу зупинився та намагався надати допомогу потерпілій. Обвинувачений зауважив, що до пізнього вечора брав участь у слідчих діях, тому з постраждалою зв'язався лише наступного дня. Перемовини щодо відшкодування завданих збитків начебто проводив з донькою потерпілої жінки. Згодом винуватцю аварії донька постраждалої повідомила, що необхідна сума в розмірі п'ятнадцять тисяч гривень, нібито на операцію по відновленню.
Всі кошти були передані обвинуваченим під розписку. Додатково він також придбав знеболювальних препаратів на суму дві тисячі гривень. Як стверджував винуватець Д Т П, сама підсудна жодного разу не проявила бажання поспілкуватись та буквально вигнала обвинуваченого з палати, не бажаючи його ні бачити, ні вислухати. А її донька нібито озвучила суму моральної шкоди – орієнтовно сто тисяч гривень. Коли підсудний сказав, що немає такої суми грошей, потерпіла припинила відповідати на телефонні дзвінки. Потерпіла ж стверджує, що винуватець аварії прийшов до лікарні лише на четвертий чи п'ятий день після автопригоди, не проявляв ніякої цікавості її самопочуттям та станом здоров'я. Щодо сплачених коштів, потерпіла підтвердила отримання суми в розмірі п'ятнадцять тисяч гривень. Із її слів, більш ніяких коштів їй не пропонувалось. Заслухавши показання сторін, суд дійшов висновку, що щире каяття обвинуваченого є пом'якшуючою обставиною. Однак у скоєному наїзді підсудний все ж винен. За рішенням суду першої інстанції обвинувачений отримав покарання у вигляді арешту строком на один місяць та позбавлення права кермування строком на один рік. Моральну шкоду, завдану потерпілій, суд оцінив в сорок тисяч гривень. Таким рішенням суду не залишилась задоволена потерпіла та прокурор, які і оскаржують рішення. Тож наразі справа знаходиться на розгляді у Волинському апеляційному суді. Вікторія Кулюк, Неля Прокопчук для новин на часі. Крадій, який вже неодноразово притягується до кримінальної відповідальності, знову втрапив в халепу. Ще одну кримінальну історію, уже п'яту на його рахунку. І, яка іронія, отримав п'ять років за ґратами. Як ідеться у матеріалах справи, в грудні дві тисячі двадцять третього року, навідавшись у лікарню, тридцятидев'ятирічний чоловік, так би мовити, не втримався від лихої спокуси та вкотре вдався до крадіжки, поцупивши з ординаторської комп'ютерний монітор. Підсудний пан Віталій в ході суду свою вину визнав та навіть щиро каявся, а потім просив суд його суворо не карати. Зрештою, крадію призначили покарання у вигляді п'яти років позбавлення волі. Рішення першої інстанції обвинуваченому здалось надміру суворим, тож разом з захисником він підготував апеляційну скаргу і вже у Волинському апеляційному суді намагався довести, що заслуговує більш гуманного покарання.
У поданій на вирок апеляційній скаргі захисник, не оспорюючи фактичних обставин вчиненого та правильність кваліфікації дій, оскаржує вирок у зв'язку з тим, що призначене судом покарання не відповідає ступеню тяжкості вчиненого кримінального правопорушення та особі обвинуваченого унаслідок суворості.
Захисник просив суд призначити більш м'яке покарання, перераховуючи усі чесноти свого підзахисного та, ймовірно, пом'якшуючи обставини.
Враховуючи те, що він щиро розкаюється, активно сприяв е, розкриттю кримінального правопорушення, Фактично шкода усунена, завданого збитку немає. Е, Захист е, просить призначити йому покарання нижче від найнижчої межі.
Сам пан Віталій теж просить поблажливості і, схоже, настільки стурбований перспективою опинитись за ґратами, що вже й не може пригадати, яка це за рахунком судимість.
Я щиро розкаюся у скоєному і прошу, прошу ну, надати можливість відпрацювати
Це у вас яка судимість?
третє, четверте.
Чи п'ята?
Я вже не пам'ятаю.
Не пам'ятаєте. Зрозуміло.
А згодом додає, що хоче стати на шлях виправлення і вже навіть має план.
Я дійсно щиро розкаюсь, ну, і маю намір ну, піти в лави З С У, захищати вітчизну.
Уже за декілька хвилин судді повертаються з нарадчої кімнати з рішенням.
Апеляційну скаргу захисника Тарашевського Станіслава Владиславовича в інтересах обвинуваченого Качилу Віталія Васильовича залишити без задоволення, а вирок Луцького міськрайонного суду Волинської області від шостого лютого дві тисячі двадцять четвертого року стосовно Качилова Віталія Васильовича без змін.
Не дивлячись на те, що вирок залишили незмінним і обвинувачений отримав п'ять років за ґратами, якщо ж його прагнення бути корисним батьківщині щире, ніщо не заважає виконати свою мрію. І, як наостанок зазначив суддя, у випадку вступу до лав Збройних сил України засуджений зможе розраховувати на умовно дострокове звільнення. Вікторія Кулюк, Неля Прокопчук для новин на часі.
Прийшов до односельчан на подвір'я і, поки ті нічого не бачили, зарізав їхніх собак. Чоловік взяв вдома ніж і пішов вбивати беззахисних тварин зумисно. Ті були на прив'язі. Така жорстокість сталася у селі Столинські Смоляри на Любомльщині цьогоріч у січні. Живодера вже судили.
Реалізуючи свій умисел щодо жорстокого поводження з твариною, нехтуючи правилами суспільної моралі і застосуванням жорстоких методів з метою заподіяння травми та знущання над твариною, усвідомлюючи, що своїми діями завдає собаці біль та страждання, використовуючи фізичну силу та активний спосіб, утримуючи собаку лівою рукою за тулуб та тримаючи господарський ніж в правій руці, здійснив один удар вказаним ножем в ділянку грудної клітки.
Обидві собаки загинули, а чоловік, як ні в чому не бувало, поніс додому ніж. Односельчани кажуть, що згодом ще й вихвалявся, що то він порізав тварин.
Пояснити причини такої своєї поведінки не зміг, однак казав, що це могло бути наслідком вживання алкогольних напоїв. У вчиненому щиро розкаявся та запевнив, що такого більше не повториться.
В суді виявилось, що чоловік має ознаки легкої розумової відсталості та поведінкові розлади і перебуває на обліку в лікаря-психіатра. Втім, він міг усвідомлювати, що робить, і керувати своїми діями. Так визначила судово-психіатрична експертиза. Любомльський райсуд поважав, що...
Особа обвинуваченого не свідчить про його підвищену суспільну небезпеку.
Та й сама власниця вбитих тварин просила не карати суворо молодика. Йому дали півтора роки іспитового строку. Олена Лищук для новин на часі.
На Волині посеред дачного масиву села Литовиж розгорнулась дивна пташина ферма. Тут є декоративні курки, павичі, індички, цесарки. Головна і незвична диковинка – страуси. Власник ферми ніколи не мав справи з господарством, працював зварником міськгазу в будівельному управлінні Нововолинська. Більшу частину життя мав справу з будівництвом. Ідея завести екзотику виникла спонтанно.
Ще перед війною, у дві тисячі двадцятому році, дружина захотіла, каже, давай щось зробимо своє, щоб було нікуди не їздити, щоб своя пташка була. Ну, інтернет велика сила, говоримо. Дуже така позитивна пташка, що з, мал-, з маленького спочатку я на них ходив, отак, вони за мною бігали, а тепер а, вони на мене так дивляться.
Страуси – найбільші птахи на землі, мають вушка. Це єдиний птах, що має сечовий міхур. Зиму вони переносять краще, ніж літо. Фермер страусів привіз їх із Хуста. Каже, маленьким страусяткам було тиждень, як вилупили з яєчка, вміщувались в маленьку коробочку. Зараз всім по три роки, їх вага і зріст ще можуть збільшуватись. Кожен має своє ім'я і відгукується на нього. Головний тут красень Бодя. Видно, хто тут господар.
Ну, це він тут порядок наводить. Зараз, зараз на мене він трошки ображений, що я його закрив.
Слухайте, це як в курнику півень.
Це мав бути, ну, до війни планувалося дитячий контактний зоопарк. Це мало бути, ну, страуси, там павліни, там ще хотів поні, ще є в планах, що поні завести, якогось л-, коника. Ну а зараз от почалася війна, це що ж пішов теж добровольцем. Рік, е, почти не, ну, не це, не доглядалося так, як треба. І хлопці, які приїжджають військові до мене, ну, дали, ну, як, не пораду, а по них бачу, що їм це більше підходить. І хочу зробити, е, реабілітаційний центр для військових.
Пан Ігор почав перейматися душевним спокоєм військових, тому що сам відчув потребу реабілітації. Чоловік має другу групу інвалідності, переніс безліч операцій. І стверджує, що після спілкування із цими велетнями нібито сили відновлюються. І коли дивишся на страусів, здається, що любов та обійми їм також потрібні.
Кормлю, вона так само, як, як ви боїтеся. Боялася, стали, так, так стою, кормлю, і я не бачу, таке щось в мене шур-шур. Отак, так, так, шур-шур, і так дивлюся, ну от трогає. Почала обніматися. Саме перша Мері оця, я їй дав назву Мері, а потім слідуча самочка побачила, що обнімаю, слідуча, слідуча.
Це, це одне добро, одно добро. Він, він таки потрогає вас, потрогає. Не, не бійтеся, не бійтеся. Ближче підійдіть. Не бійтесь, не страшно, не страшно. Зараз їсть <laughs> тепер. Ну все, хватить, хватить, хватить.
Сюди приїжджають з усієї Волині і дорослі, і малі. В Нововолинському районі вже це популярне місце.
Бачили в інтернеті, було відео, я розказував про своє господарство, і ми вирішили діточок привезти сюди подивитися.
По дорозі їдемо, маслят назбирали, грибів, грибочків, а случайно попали, тако, менше як піввідерка. І ще вирішили дітей завести по страуси. Ми знали, бо я того е, хазяїна бачив на базарі, яйце він тримав. <laughs> То так я ледь знайшли, але знайшли. <laughs> Богу дякувати.
Добре птахи контактують з дітьми. Малеча навіть може сідати на них верхи. Дітлахи, що приїхали, в захваті.
Тобі щось покажу.
А вони не клюють?
Ні, на них навіть кататися можна, ну хлопчика я випустив. Коли хлопчика випустив, то не це. Все, можеш погладити.
Одне яйце страуса містить приблизно три десятки курячих яєць. На виручені кошти власник купує зерно. Поки таке страусине господарство – суцільні збитки. Допомагають сусіди по дачному масиву, підгодовують і травичкою, і овочами, що перестигли. Найсмачніший смаколик для страусів – кропива. Отже, якщо бажаєте завітати, то не з пустими руками. Ольга Ганич, Неля Прокопчук для новин на часі.